Вона не просила нічого, лише зварити борщ для свого сина. Андрій не був удома вже 5 років. Спершу навчання, потім робота, інше місто, інше життя. Телефонувалися з мамою часто, але завжди якось між справами. Він обіцяв приїхати на свята, але щось завжди заважало. Дедлайни, квитків не було, хворів. Одного дня мама просто сказала: «Я не прошу нічого, просто хочу зварити тобі борщ, як колись». Це було так просто і так важко одночасно. І він нарешті зібрався. Їхав нічним потягом, а в голові спогади. Запах варених буряків, мамина усмішка, як вона виводила ложкою кола в кастрюлі і казала: «Оце буде смакота». Коли приїхав, було рано. Вона вже чекала. Сиділа на лавці біля двору, у старому светрі, в руках рушник. Усміхнулась крізь сльози. «Іди, мий руки. Я щойно борщ зняла з плити». На кухні запах був такий самий, як у дитинстві, а смак ще кращий. Він з'їв три тарілки і не сказав нічого зайвого. Лише «Я скучив. Пробач, що не приїжджав». Вона погладила його по голові, як у дитинстві, і прошепотіла: «Ти вже тут, а решта неважливо».